Однокімнатна квартира в ЖК Нова Буча. Другий поверх, будинок зданий. Квартира 32 квадратних метри. Санвузол просторий. Кухня. Вже встановлений котел. Котел підключений до водопостачання, зроблений вивід гарячої води для того, щоб ви могли гарячою водою користуватися при ремонті. І мінімально дві розетки, лічильник газ. Все як положено. Кухня хоч і невелика, але простора, дуже практична. Спальний район міста Бучі. Достатньо парковок. Коридор. Вільно стає тут невеличка прихожа. І кімната. Ось така от гарна квартира.